Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що планується збільшення розміру соціальної допомоги для деяких категорій українців, кому очікувати та взагалі кого це стосується. Ми пам'ятаємо, що з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року підвищили виплати кільком категоріям пенсіонерів, тому, відповідно, планують збільшити і мінімальні виплати. Ми знаємо, що в нас є дуже багато людей, які отримують по дві тисячі гривень соціальної допомоги. Здебільшого йдеться про громадян, які не здобули необхідний страховий стаж та не можуть вийти на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Нагадаю, для того, щоб вам у дві тисячі двадцять другому році вийти на пенсію за віком, вам необхідно досягти шістдесяти років та мати необхідного двадцять дев'ять років страхового стажу. У Міністерстві соціальної політики заявляють, що на даний момент дохід однієї особи не може бути нижчим за три тисячі гривень на місяць, і що дві тисячі гривень – це вже за межею бідності. Також зазначається, що такі мінімальні виплати хочуть підвищувати до трьох тисяч гривень. Тобто, розумієте, так? Це стосується тих категорій громадян, які не мають необхідного страхового стажу і можуть при досягненні пенсійного віку в шістдесят три, там є градація, в шістдесят, шістдесят три і в шістдесят п'ять років ви можете оформити соціальну допомогу. Тобто, якщо ви не набули необхідних років стажу для того, щоб вийти на пенсію, ви можете звернутися в органи соціального захисту та оформити там соціальну пенсію. На даний момент розмір такої допомоги у нас становить дві тисячі гривень. Тепер Міністерство соціальної політики планує підвищити даний розмір до трьох тисяч гривень. А в деяких випадках обіцяють і збільшити до розміру три тисячі сімсот гривень, що на п'ятдесят відсотків більше від прожиткового мінімуму. Втім, також в Міністерстві соціальної політики зазначають, що дане підвищення буде стосуватися не всіх, а тільки тих категорій громадян, які найбільше цього потребує. Зокрема, йдеться про самотніх людей, людей з інвалідністю та хронічними недугами. Таку допомогу також хочуть нараховувати в індивідуальному порядку. Вона не має бути прив'язаною до прожиткового мінімуму, як завжди це було. Більші суми планують виплачувати тим, хто отримує соціальну допомогу не через поважний вік, а через неможливість працювати.
От що стосується у нас підвищення розміру соціальної допомоги. Поки що це слова, подивимося з вами, прослідкуємо, як це буде у нас а, насправді, в яких випадках дійсно розмір соціальної допомоги буде становити три тисячі гривень, а в яких навіть три тисячі сімсот гривень. Звичайно, хотілося, щоб це було набагато більше, тому що з урахуванням нинішніх цін і в цілому економічної ситуації в країні, мені здається, три тисячі і три тисячі сімсот гривень – це теж не дуже багато. Така інформація на сьогодні. Надалі будемо разом з вами слідкувати. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.